Термінові новини для вас. Що покажуть карти? Термінові, от ви йдете. Ви йдете і йде якийсь спор з мужчиною. Ну, тут карти показують, що це хорошо. Це якийсь цей спор виведе вас, да, на якийсь новий рівень з ним. От необхідно пережити цей момент. Можливо, він вам щось напише. Ну і виникне між вами якийсь конфлікт. Но він завершиться добре. Це вам допоможе порозумітись і перейти в якийсь <laughs> режим удачі. Термінові новини. Ну от, з паузи, з тишини, з якоїсь такої нехорошої ситуації, да, іде вихід. Іде вихід. Ну, от це треба пережити, це необхідно. І карта зірки говорить, що це все заради того, щоб здійснилось якесь ваше бажання. Це заради того, щоб ви отримали від цього мужчини те, що ви від нього хочете отримати. Так що новини, вони вас нібито і розстроять спочатку, але виведуть вас саме туди, куди ви хочете. Хай так і буде.